Вітаю, друзі, з вами Фелікс. Це історія про те, як з тисячі гривень на Steam я отримав скіни в кс два більше ніж на сорок тисяч гривень. І це буквально за один тиждень. Ти, напевно, запитаєш, чи можна прямо зараз повторити це знову? Відповідь: напевно, ні. Мені просто пощастило. Але деякі деталі, можливо, тобі будуть корисні на майбутнє. Ця історія почалась з оновлення в кс два, коли тільки додали ігрові перепустки на мажор Будапешт дві тисячі двадцять п'ять та нові капсули з наліпками та автографами команд. Ця обнова вийшла тринадцятого листопада о першій нуль нуль за київським часом, і ваш роботяга з напівсонним голосом пішов відразу записувати відеогляд на оновлення. На балансі Steam були останні тисячу гривень на контент, і відразу прийшла ідея після огляду відкрити трохи нових капсул на ці гроші. Як ти вже напевно бачив у цьому відео, мені вже з третьої капсули пощастило вибити золоту зайву. І автографи. Автографи я не дуже сильно полюбляю, але це прикольно. О, зайву золота сюди! Спираючись на досвід з минулого мажору в Остіні, я вже розумів, що на старті ця наліпка може коштувати до тисячі доларів, як це вже було раніше. Через декілька капсул я зловив ще один золотий автограф якогось гравця, який візуально теж виглядав непогано. О, ще одна голда! Я не знаю, що це, я не знаю, скільки це буде коштувати. Всі капсули відкривались в перші хвилини після оновлення, і я розумію, що як тільки пройде трейдбан двадцятого листопада, я зможу одним із перших виставити їх на продаж по гарному прайсу. Я все швиденько змонтажив, запланував відео на ранок та з гарним настроєм пішов спати о четвертій тридцять. О восьмій тридцять вже прокинувся на роботу, звичайно заглянув в свій інвентар, щоб зрозуміти, що мені це не приснилось, і невиспаний з кайфом пішов працювати. До речі, зараз тут повинна бути інтеграція, але краще тобі розповім за всі активності, які є в моєму телеграмі на даний момент. Розіграш такого ножа за підписку, розіграш такого А К сорок сім під ялинку на Різдво та нова активність за підтримку мого каналу, де ми з магазином Версум підготували для тебе П К та гарні девайси. За кожні п'ятсот гривень підтримки мого каналу ти отримуєш один тікет, за допомогою якого ти можеш виграти П К більше ніж за сорок ка, монітор на сто вісімдесят герц або іншу периферію. А серед перших п'ятдесяти білетів я додатково розіграю такі тичкові ножі Тигри чи Ікла у якості щойно з фабрики. Префом дякую тобі за підтримку мого контенту та бажаю удачі в цій активності. Ця інформація в моєму телеграмі в закріплених повідомленнях. Пройшов один день, ще один, я з нетерпінням чекав на двадцяте листопада десяту нуль нуль, щоб скоріше виставити наліпки на продаж. Нарешті цей день настав, я прокинувся раніше, ніж треба, вмився, поголився, зробив чайку і чекав десятої нуль нуль. Добре, що на заводі дали вихідний і був час зафіксувати свій прибуток в улюбленій грі. Дочекавшись десятої нуль нуль, я виставив зайву за сорок тисяч гривень, а іншу золоту наліпку за чотири тисячі гривень. Ринок поступово почав прокидатись і майже відразу першою відлітає наліпка за чотири тисячі гривень, де чистими мені на баланс зайшло майже три п'ятсот. Пройшло півдня, з'явилось більше пропозицій на золоту зайву, а перші продажі пішли за двадцять три тисячі гривень. Я ще тримав свою ціну та спостерігав за ринком. Згодом почав розуміти, що Попит почав зменшуватись, так як гравці почали зливати їх по автобаю за двадцять тисяч гривень, а нові пропозиції на покупку не поступали. Я вирішив, що досить чекати, і фіксую її по останній пропозиції за двадцять тисяч гривень. Нижче залишались пропозиції на покупку тільки за дев'ятнадцять, сімнадцять, шістнадцять і навіть десять тисяч гривень. Я зробив це, і на диво гроші зайшли без пендінгу. Чистими на баланс я отримав сімнадцять тисяч чотириста гривень, що є все одно гарним результатом. До речі, на наступний день ціна вже була десять тисяч гривень за цю наліпку. У мене на балансі вже двадцять одна тисяча, а ввечері я вже планую запустити стрім, щоб трохи пограти в КС, забрати ЗП у Габена та запустити нові підгони для вас за підтримку мого каналу. І тут залітає ще дві тисячі гривень на баланс продажу якогось кіна. І ми пішли відкрити трохи кейсів. І так, дивіться, відкриваємо п'ять перелому, шість революцій і десять лихоманки. Отак от. Норміс? Чесно, ну я тут звідси нічого не очікую після того, що мені видав Габен. Ну, тупо Габен кормить, якщо що, ви поняли? Ой, що я відкрив? Я відкрив революцію. Нічого. <laughs> Так, треба ось оцей ось. Ось, ось отут. Я знаю, отут прям випадає ось дігл. Ага. Дві фіолки, дві синьки. В цілому непоганий початок. Тому що на одну фіолку, якщо що, чотири синьки припадає. Тільки, тільки похвалив Габена. Ну, тут він такий мокренький, з сонечком. Та ти що? По кайфу пішло. Угу. Та ну йо-моє. Я не очікую. Я, чесно, я голду не чекаю. Просто прикольно відкрити двадцять один кейс, поняли? Все. Цілі ніякої немає, поняли? У самурая немає цілі, є тільки шлях. Ой-ой-ой-ой-ой. Дякую. Перший тікет на П К. Вітаю. Більше насипало, ніж треба по статистиці, поняли? На одну фіолку більше. Окей, пішли, відкрили. Угу. Так, окей. Відкрили. п'ятнадцять штук. Людям з чотирьох кейсів дві голди падає. Угу. Абен, give me gold, please. Me gold. Сейчас. Я, я чую, що це синька, то есть я так. Все, відправляємо. Прямо в головний офіс Габена. Ні, це так не працює. Можете не пробувати.
Це чисто для контенту, так сказати. Ще до стріма я вагався, чи робити мені крафти на цей бюджет, який у мене є тепер на балансі, але по автобаю почали прилітати перші скінчики. І до мене приходить божевільна ідея злити взагалі весь баланс на два контракти, щоб скрафтити два ножі. До речі, в кожному з яких був шанс по чотири відсотки, щоб зловити ніж метелик. І ти тільки подивись, що мені вдалося зловити. Три, два, один. Let's go. Ой-ой-ой-ой-ой, тільки б це не рукавиці були. Або рукавиці, але тільки спортивні. О, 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 це не рукавиці, окей, окей, отак от. Ось отак от. Рухаємо. Рухаємо. Давайте, може, колекцію попробуємо глянути. Буде тут видно, що це таке? А що це таке? N, N, N. Наваха? Серйозно? Гм. <laughs> Що це не кіготь? Я не понял. І доплер. Oh my God. Ну я ж казав, щоб тут не випало, це буде офігенно. Нам могло випасти ось отаке от, поняли? Блін, це було б тупо імбуля. Отаке от могло випасти. Не, могло отаке, звісно, ще випасти. То навахи це, напевно, навіть прикольніше буде, ніж паракорд. Або отакий. Оце, звісно, теж тема. Отакий ніжик. Ним хоча б так мотилять можна, ви поняли? А цим ні, не помотиляєш. О, тижневе ЗП. О, рідкий дроп! Нарешті. Ждав, ждав і дождався. Коротше, отак виглядає другий контрактик. Класичний ніж. Тут у нас рубінчики, тут у нас, ну, коротше, перелом. Це скелетний ніж, але в перших серіях скінів. Сновидінька і кошмари, щоб хоч чотири відсотки на метелик був, і кукріч, який нас не цікавить.
Все, зараз випаде якась пушка.
Скіф, що у тебе випадав емеральд.
Да, я не пам'ятаю, що я совав, яким він, по-моєму, третім чи четвертим був щось посередині.
Коротше, тоді давай, напевно, отак, отак, отак і отак закриваємо. Коротше, саме головне, не класичний ніж, не кукрі.
Та бабочка випаде, що ви переживаєте?
Давай.
Дивись. Easy.
Три, два, один. Let's go. Фу, це всегда так стрьомно. Окей. Окей.
Давай.
О, це може
О, це,
Давай.
бути...
це бабка, походу.
Давай.
Це метелик?
Давай. Давай.
О, це Балінсон! Це Балінсон!
Покажи верхушку, яка.
Oh my God. Oh my God. Oh my God.
Сто відсотків метелик. Метелик.
Нормально.
Метелик.
У.
Найс.
Кайф. Вау.
Ну я ж казала, алло.
Вау. Вау.
Віка на фарт сидить.
Ось наші два крафта. Отак от. І отак от. нуль сімнадцять!
Ні, нормально, нормально.
Якщо скласти всю хронологію, виходить, що тисячу гривень я перетворив на два ножі вартістю більше сорока тисяч гривень. Без всяких сайтів, в самій КС всього за один тиждень. Абе, напевно, згадав всі відкриті кейси без голди і зробив свято на моїй вулиці. Тим не менш, не раджу тобі намагатись це повторити, так як тут кучу факторів, які від тебе не залежать. Мені просто пощастило. Став подобайку за лютий окуп в цьому відео, і я запозичу тобі трохи своєї вдачі. Я з вами не прощаюсь, ще побачимось.
Це мій стиль, оверкейс, хай летить звук. Я ловлю свій друг, голос світить, як мій мув.